Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо дуже смачну та просту страву із лаваша. Вперед! Беремо яйце, збиваємо його в миску та трохи перемішуємо. Беремо сир, я використовую моцарелу, і натираємо його на дрібній терці. А зараз досить важливий момент, просто змочіть лаваш водою і поставте його на сковорідку. Виливаємо половину яєць на лаваш та розмащуємо. Посипаємо сиром, накриваємо кришкою, можна й не накривати, і залишаємо на кілька хвилин, щоб сир розтопився, а яйця трохи схопилися. Це все на середньому повільному вогні. Беремо помідор, розрізаємо навпіл та нарізаємо скибочками. Перевертаємо на іншу сторону. Виливаємо решту яєць та розмащуємо. А поки лаваш смажиться, оцініть мої зусилля лайком та підписуйтеся на канал. Посипаємо іншою половиною сиру, але вже не по всьому периметру, а більше по центру. Беремо сир фета і нарізаємо його кубиками приблизно один на один сантиметр. Нарізаємо маслини. Обережним, але впевненим рухом перевертаємо і залишаємо ще на одну-дві хвилини.
І фінальні штрихи. Викладаємо цю смакоту на тарілку, посипаємо фетою та зеленню. І якщо вам сподобався цей рецепт, це відео, обов'язково ставте лайк та підписуйтеся на канал. І до зустрічі в наступному відео.